Доброго дня, шановні колеги. Хочеться вам трошки розповісти про відділ молекулярної генетики. На даний час завідуючий відділом професор Телегеєв є у відпустці. Ну і мені випала така можливість за його проханням представити наш відділ на день відкритих дверей для магістрів. У відділі дуже багато перебувало студентів, які мали надзвичайний досвід роботи в лабораторії і продовжують зараз. В мене була студентка, яка закінчила магістратуру по біоінформатиці і вже є кваліфікованим дипломованим науковцем Сполучених Штатів Америки, на жаль, сюди не вертається. Ну, відділ молекулярної генетики займається дослідженням хронічної мієлоїдної лейкемії на протязі вже багатьох років. Мієлопроліферативні захворювання – це патологічні процеси, що виникають внаслідок трансформації гемопоетичної стовбурової клітини кісткового мозку та характеризуються <clears throat> надмірною проліферацією клітин однієї чи декількох ліній мієлопоезу. З них хронічна мієлоїдна лейкемія займає найбільш потужну частку в їх переліку, це до 85% серед мієлопроліферативних неоплазій, які характеризуються присутністю цитологічного маркеру, це філадельфійська хромосома. Не кожна транслокація при злоякісних пухлинах дає такий шанс мати цитологічний маркер. 1960 року він є діагностичним і до сьогоднішнього дня в діагностиці хронічної мієлоїдної лейкемії. За транслокації вона виникає між хромосомами 9 та 22 реципрокної транслокації, наслідком якої є утворення химерного онкобілку БЦР АБЛ P210, який несе конститутивну тирозинкіназну активність. Чому P210? Тому що сам білок БЦР зазнає розриву, у мене, на жаль, немає цього слайду, але в структурній функціональній організації білку БЦР АБЛ є три точки розриву, і які Асоціюються з трьома різними неоплазіями лейкемії. Це білок P190 BCR-ABL, що асоціюється із гострою лімфобластною лейкемією, білок P210, як я вже сказала, BCR-ABL, характерний для хронічної мієлоїдної лейкемії, і білок P230 BCR-ABL, що асоціюється із хронічною нейтрофільною лейкемією. Ну, об'єктом досліджень є у нас білок P210 BCR-ABL, який є генетичним маркером хронічної мієлоїдної лейкемії. І ці дослідження насамперед є фундаментальними. Насамперед вони зосереджені на білку BCR-ABL, а саме, зокрема, на pH-домені білка у складі P210 BCR-ABL та формуванні цієї форми BCR-ABL pH-домену у патології або прогресії хронічної мієлоїдної лейкемії. Ну, у відділі у 2010 році були визначені 23 партнери білка BCR-ABL з PH-доменом. От, і наразі аналіз результатів показав наразі, що серед цих білків, взаємодія яких з PH-доменом була представлена <clears throat> мас-спектрометричним аналізом Мірошниченко Дар'єю та співробітниками у 2010 році, <clears throat> важливе значення мають білки, які беруть участь у ліпідному обміні. Це взагалі функція pH-домену. Взаємодія з мембранними ліпідами, зокрема із фосфоїнозитолами у внутрішньоклітинному транспорті та міжклітинному сигналі. Ну, це були визначені ці білки, результати досліджень були представлені двома останніми дисертаціями наших співробітників Антоненко Світлани та Гур'янова Дмитра, відповідно, у 2020 і 2021 роках. Це такі білки, як ЛБП-17, GLG, кортактин, клатрин, бета-тубулін, Це вперше було встановлено у відділі така колокалізація з PH-домену цих білків і дає можливість поглиблювати знання про етіологію захворювання та може сприяти розробці нової стратегії терапії шляхом моделювання рівня БЦР-АБЛ у клітині. Я трошки пізніше про це скажу. На цьому слайді представлені якраз результати цієї конфокальної методом конфокальної мікроскопії, колокалізація білків, білку БЦР за PH-доменом у клітинах К562, це модель бластного кризу хронічної мієлоїдної лейкемії. Ну, як можна визнати на одному із цих слайдів, то перекривання сигналів міняє забарвлення цих плазмід, які несуть клатрин, кортактин, це PH-домен БЦР-АБЛ, і при їхньому перекриванні є специфічна колокалізація, яка за допомогою відповідних коефіцієнтів підтверджує цю специфічність. Така колокалізація, наприклад, з ФБП, це формін binding protein, була підтверджена на клітинах макрофагів під час фагоцитозу з дріжджами. Теж видно, що БЦР забарвлення і ФБП забарвлення є різними, і при перекриванні це забарвлення має специфічність, вказує на те, що міняється і має специфічність зв'язування при утворенні фагосоми. Така модель була схематично представлена. Якщо БЦР це білок, який має колокалізацію з ФБП, інтегруючим в організації фагосоми, то вже БЦР-АБЛ цю інтеграцію білка порушує, і функція БЦР-АБЛ вже зводиться просто до оксидативного активації вільних радикалів, як кисню, так і азоту, до оксидативного стресу, що також є додатком до патогенезу хромосомної, до патогенезу, молекулярного патогенезу хронічної мієлоїдної лейкемії. Ну, це були такі представлені частина фундаментальних досліджень. І потужним доробком відділу це є практичні дослідження, які були поєднані із диференційною діагностикою мієлопроліферативних захворювань, як БЦР-позитивних, так і БЦР-негативних. У відділі, нашому відділі, у співпраці з відділом онкогематології Інституту експериментальної патології, онкології, радіології Кавецького було створено відповідні молекулярно-генетичні тест-системи, які були призначені як диференційна діагностика мієлопроліферативних захворювань. Це за участю нашого співробітника, наукового співробітника Дибкова Михайла Васильовича та інших співробітників як нашого відділу, так і Інституту Кавецького під керуванням Даніїла Фішелевича Глузмана, який кожну нозологію просив підтвердити аналізом, ПЦР-аналізом на предмет мутацій для нозології не БЦР негативних або БЦР-БЛ позитивних. Ну, треба зазначити, що перші антитіла до БЦР-БЛ теж були синтезовані в нашому відділі Анною Дубровською. Вони <laughs> майже на сьогодні ще використовуються уже третім поколінням наших аспірантів. А так, звичайно, комерційні плазміди, комерційні антитіла, на жаль, не є доступними в тій мірі, які до нашої роботи були потрібними.
Я вибачаюсь, Людмила Павлівна, ви вже перебрали час, ви не могли б трошки скоротити?
Да. Ну, оцей алгоритм мутації у відділі – це є потужний доробок. Фундаментальну частинку я трошки зупинилась на ній. Ну, те, що алгоритми мутації вже були виданнями, посвідченнями, розроблено методичні вказівки, відзначені дипломом Кабінету міністрів у 2018 року. Це все колектив У співпраці із колективом Інституту Кавецького на чолі із Данілом Фішелевичем Глузманом. Ну і шляхи, можна трошки, шляхи до лікування наразі у відділі теж досліджуються. І маємо такі дві оригінальні розробки, які пов'язані в першому випадку це із зниженням рівня білка БЦР за рахунок направленої протеасомної деградації. І другий підхід пов'язаний із репрограмуванням власних клітин ХМЛ за вітамін Е залежної репресії ЕМТ фенотипу, який визначається в нашому відділі як альтернативним механізмом в ХМЛ прогресії бластного кризу. І як наслідок такої вітамін Е залежної репресії маємо активацію потенціалу мієлопоезу. За індукцію факторів, ключових факторів мієлопоезу, це перш за все ЦБП-альфа та його партнера рецептора гранулоцит колонії стимулюючого фактора. Це показано на моделі К562 хронічної мієлоїдної лейкемії бластних клітин. Така модулююча дія вітаміну Е на репресію ЕМТ фенотипу та активацію потенціалу мієлопоезу на бластних клітинах ХМЛ була показана у відділі вперше. Ну, тут якраз приводиться перший
Людмила Павлівна, я дуже вибачаюсь, але ви дуже вже брали часу.
шлях. Ну, якщо так, то можна подивитися, що це з інгібуванням USP1, інгібітором, який показав дійсно зниження активності БЦР-АБЛ онкобілку при інгібуванні USP убіквітин специфічної протеази, яка стабілізує в клітині БЦР-АБЛ, саме зниження рівня БЦР-АБЛ. І другий шлях – це, як я вже попередила, це інгібування ЕМТ фенотипу за рахунок репресії СНАЙ в власних клітинах К562 культури ХМЛ і одночасна активація ЦЕБП альфа. Тут повторюється Активація ЦБП-альфа і активація рецептора гранулоцит колонії стимулюючого фактору. Таким чином, у відділі вперше була підтверджена така функція вітаміну Е, яка була визначена в репресії ЕМТ-механізму та як наслідку реактивації потенціалу факторів мієлоїдного диференціювання на рівні недиференційованих власних клітин ХМЛ, що відкриває шлях до попередження бластного кризу у лікуванні прогресії ХМЛ уже на хворих. Дякую за увагу. Це коротенький такий доробок відділу на даний час. Дякую за увагу і миру Україні.
Дякую, Людмила Павлівна, але не надам, на жаль, слово іншим запитанням, якщо будуть, бо ну, ви дуже багато, ви в два рази перебрали свій час, на жаль.
Вибачте за незручності, якщо є.
А ми повинні ще дати слово іншому учаснику нашому. Тому
Ну, якщо збережеться ця презентація, то я думаю, що вона буде
так, воно збережеться, і от я сподіваюся, що її побачать і зацікавлених просимо, да, звертатись.
да, і для магістрів вона інформативна. Да, незалежно на <laughs> мій, може, мою незручну доповідь, то презентація буде інформаційною для тих магістрів, які, може, виявлять бажання співпрацювати у відділі в даних напрямках досліджень.
Так.
Дякую за увагу.
Дякую, Людмила Павлівна. І